Вітаю, шановні викладачі, студенти, учні та всі присутні на цій конференції. Мене звати Величко Дар'я, і я є студенткою факультету мистецтв імені Анатолія Авдієвського при Українському державному університеті імені Михайла Драгоманова. І сьогодні я готова представити підготовлену мною доповідь на тему впровадження інноваційних технологій в систему музичного виховання дітей дошкільного та шкільного віку. Чому саме ця тема? Адже на даний час значне поширення музичної культури на нашій землі та її проникнення в найрізноманітніші сфери життя українського народу зумовило неухильний розвиток виховання в цій сфері саме. Відомо, що музичне мистецтво, будучи частиною загальної світової культури, водночас виступає складниковим елементом пізнання світу і специфічною формою естетичної діяльності. Воно за своєю природою багатофункціональне і по відношенню до людини є інструментом самопізнання, засобом спілкування і також джерелом насолоди. Існуюча сьогодні система музичної освіти склалася досить давно і базується на певних базових, визнаних у всьому світі традиціях музичної освіти. Які є основні напрями сучасної мистецької освіти? Перше – це використання комплексного підходу при викладанні на основі взаємодії різних видів мистецтва, про те, що ми з вами завжди говоримо, впровадження нових інноваційних освітніх технологій, використання інноваційних форм роботи, використання також сучасних методів музичного виховання. Якщо говорити про пріоритетні напрями освіти, то це є інноваційні технології, які впроваджуються в систему загальної та професійної освіти. У педагогіці інноваційна діяльність розглядається як цілеспрямована педагогічна діяльність, заснована на осмисленні власного педагогічного досвіду за допомогою порівняння, вивчення навчально-виховного процесу з метою досягнення вищих результатів, одержання якихось нових знань, впровадження цих нових знань в педагогічну практику і загалом це дуже творчий процес планування, реалізації педагогічних нововведень, спрямованих на підвищення саме якості освіти. Якщо говорити про педагогічну технологію, то це продумана у всіх деталях модель сумісної педагогічної діяльності про проєктування, організації і проведення навчального процесу із забезпеченням комфортних умов як для учнів, так само і для вчителя. Педагогічні технології можуть розглядатися як науково-педагогічні технології, як процесуально-описові, вони мають в собі опис процесу, сукупність цілей, змісту і засобів досягнення якихось бажаних результатів від навчання. І також процесуально діючі, І таким чином педагогічна технологія функціонує в якості науки, яка досліджує найбільш раціональні шляхи навчання і в якості системи способів, принципів та методів, що застосовуються у навчанні і в якості реального процесу навчання. Отже, застосування інноваційних технологій в музичній педагогіці має в собі такі розділи, як технологія розвитку процесів сприйняття. Ця технологія об'єднує всі види музичної діяльності. Це і слухання музики, і роздуми про неї, і вокальний розвиток, інтонування, музично-ритмічні рухи, імпровізації, можуть бути мовні, вокальні, ритмічні, пластичні, художні. Також технологія розвитку асоціативно-образного мислення – це особисте враження від творів музичного, образотворчого і театрального мистецтва. Базується на інтеграції музики з іншими видами мистецтва, те, що і відбувається за новою програмою на уроках мистецтва в школі. Це інтеграція музики з іншими видами мистецтва. І також технологія арт-терапевтичної дії – це зниження впливу стресів, нормалізація дихання, артеріального тиску, серцевого ритму, оздоровлення голосового апарату в процесі співу і тощо. А саме блискучою знахідкою інтерактивного навчання в музиці, як мові саме для бажаючих від 2 і до енної кількості років є навчання грі на фортепіано за допомогою комп'ютера та синтезатора в програмі Soft Mozart Two-Way. Працюючи з програмою Soft Mozart, є змога прослухати твір, зіграти твір однією рукою, слухаючи партію другої руки, побачити власні помилки та мати змогу їх виправити і працювати в зручному темпі, також швидко читати ноти вже з перших уроків, що зачасту є складним для початківців. Автором цієї інноваційної системи навчання і грі на фортепіано за допомогою дитячої музичної гри є Хелен Хейнер або Олена Ніколаєва. Цей курс він був розроблений у США та з успіхом застосовується в багатьох країнах світу. У своїй книзі «Стати музикантом легко» Хейнер пропонує багато оригінальних методів і принципів навчання завдяки цій унікальній і ефективній методиці. І завдяки ній саме з раннього віку діти вже починають грати на фортепіано двома руками і демонструють здатність швидкого читання нотного тексту. Це про те, що я казала Раніше. Також пропоную поговорити про комп'ютерні ігри програми Soft Mozart. Завдяки цьому інноваційному методу навчання, спрямованому на формування навичок швидкого засвоєння правопису нот, воно є надзвичайно ефективним, доступним і зручним навіть для дітей маленького віку. Дана програма створена у формі цікавих комп'ютерних ігор, що розвивають необхідні навички швидкого читання, запам'ятовування нот, розвитку концентрації на символах запису тривалостей, запам'ятовуванню відповідності нот лініям нотного стану тощо. А зараз я вам пропоную послухати, які результати мають діти, займаючись за цією програмою.
До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. До, до, до. Видите, где одна корзинка.
Угу.
Ми, ми, фа, соль, соль, фа, ми, ре, до, до, ре, ми, ре, до, до.
Отже, підсумовуючи, я хочу сказати, що з розвитком прогресу в освіті і процесі навчання стали з'являтися такі засоби, як комп'ютер, мультимедійне обладнання, проектор, екран. Все це дає можливість вчителю віддемонструвати презентації, відеофрагменти опер, балет, класичних вистав, використовувати диски з кращими зразками класичної музики, з неймовірно цікавими іграми, розвиваючими руханками. Все це допомагає дітям і надає дітям унікальну можливість здійснити візуальні екскурсії по музеям світу, здійснити подорож по країнах і епохах, знайомлячись із зразками музичного мистецтва, зустрітися з кращими виконавцями світу, з різноманітними стилями, з напрямами в музичному мистецтві. Дозволяє все це реалізувати на практиці ті ідеї, які сприяють ефективному вирішенню освітніх завдань, досягненню нової якості навчання. Саме у своїй доповіді я прагнула відобразити деякі інноваційні технології, які можна використовувати в своїй практичній роботі вчителя музики і музичного мистецтва, що допоможе зробити уроки більш цікавими, розвиваючими і такими, що запам'ятовуються.
Запровадження інноваційних технологій в освітній процес закладів освіти забезпечує формування творчої особистості, підготовленої до життя активної трудової діяльності в умовах сучасного інформаційного суспільства, також створює належне підґрунтя для розвитку пізнавальної, творчої активності і їх творчої самореалізації. На цьому все. Дякую за увагу.